Хочу показати вам, як я шліфую ось такі шви. Підходь, показуй. Підійди, покажи такий шов. Ось такі у нас шви. Ну, трохи насрано, але то таке, головне, що заварено. Так, будемо шліфувати у нас е, площиною. Відповідно, у нас тарілка три М. Фібра у нас є Cubitron два, але вже спиляна. Відповідно, я покажу свої технології, як я використовую ті спиляні круги. Так, можемо приступати. Швидкість у нас є шість. Максимальна болгарка має підтримку обертів. Так, ми саму основу вже зняли, бо той же круг просто більше вже не може пиляти, він просто воно починає темніти. Тому ми його більше мучити не будемо. Ми його тільки використовуємо для того, щоб збивати шви. Ось такі горбики великі збивати. Ось такі. Відповідно, беремо все те саме, тільки Cubitron три вже беремо, або можна і два. І швидкість у нас на четверці. І про... Швидкість у нас на четверці і просто доробляємо легенько. Підходь, показуй. Виходить ось такий результат. Ось таким кругом виходить такий результат. Він ще новий, тому він ще файно бере. Відповідно, тим, тим, відповідно, ось таким тим старим же кругом ми ще збиваємо просто шов, а тим же легенько доводимо. Я рахую, що це буде трошки економія кругів, на мою думку. Напишіть в коментарях, на вашу думку, чи е, буде економія кругів і як ви економите круги. Чи ви економите, чи не економите. Ось такий результат. То от можу показати вам наглядний приклад, як я шліфував. І це все одним кругом. Ось тим кругом і там тим я доводив. Зараз я вам покажу. От. З двох сторін пошліфована. Ще це. Це все одним кругом. І там тим легенько просто поправляв. Там той круг, як бачите, він не новий взагалі. І підписуйтесь на канал, і ставте лайк обов'язково. І пишіть в коментарях свою думку на рахунок фібрових кругів, хто які використовує.